Вітаю! Рада продовжувати географічну тематику для вас. Сьогодні я познайомлю вас з джерелами географічних знань, тому що не дарма кажуть, вивчати географію без підручника важко, а без карти неможливо. До джерел географічних знань належать підручники, карти, атласи, енциклопедії, словники, довідники, історичні документи, журнали, мережа інтернет, художня література, музеї, туристичні мандрівки, телепередачі та багато-багато інших джерел. Якщо будемо говорити про підручники, то ось перед вами підручник для 10 класу рівень стандарту та для 11 класу рівень стандарту, який ми використовуємо у навчанні. Це автори Пестушко, Уварова, Довгань. Можна використовувати підручники інших авторів. Також атлас для 11 класу та атлас для 10 класу видавництва «Картографія». Теж можна використовувати атласи інших видавництв. У своїх знаннях ви можете використовувати різні географічні довідники. Ось, наприклад, довідник Коберник Коваленко. Або Географія економічна та соціальна регіонів світу Юрківський. Якщо брати більш вузька спеціалізація, можна використовувати енциклопедичні знання. Ось, наприклад, перед вами Географічна енциклопедія України, перший том. Така енциклопедія є в 3 томах. Тут ви зібрані географія України від фізичної географії до економічної географії. Ось, наприклад, така карта і так далі. Якщо брати вузькіші спеціалізовані знання енциклопедичні, то можна, наприклад, використовувати, ось, наприклад, енциклопедія для допитливих про динозаврів. Ну, я думаю, це дуже цікава книжка, тим більше динозаври, вони стояли у витоках зародження нашої планети. Я думаю, буде цікаво подивитися. І, можна сказати, енциклопедичні різні підручники або джерела на таку тематику. Можна використовувати також журнали. Наприклад, дуже цікавий журнал називається «Гео», він перекладений на багато мов. Або, наприклад, журнал «Вояж». Ну, він такого більш туристичного напрямку. Журнал «Гео», там зібрані різні, така тематика, будемо казати, статей географічних, національного складу про населення там і на інші різні тематики. Також можна використовувати інтернет. Якщо говорити про інтернет, то вся література і всі підручники Особливо шкільні підручники, і ці теж можна мати в інтернеті у вільному доступі. До речі, я теж використовую знання із інтернету для своїх відеороликів і коли готуюся до уроків. Часто географія також використовує для навчання історичні документи. Наприклад, можна використовувати історичні документи для порівняння змін на політичній карті. Ось зверніть увагу, перед вами указ Президії Верховної Ради Союзу Радянських Соціалістичних Республік про передання Криму до України. Наразі це питання дуже, будемо казати, гостре і важке для України. І часто звучить «чий Крим, чий Крим». Тому я хочу сказати вам, що про що йдеться в цьому документі. Про передачу Кримської області від Російської Федеративної Республіки Соціалістичної до складу Української Соціалістичної Республіки. Указ, зверніть увагу, написаний російською мовою, але ж ви розумієте, це 1954 рік. І якщо ви порівняєте карти до 1954 року України і карти України після 1954 року, то ви бачите чітко, що тут зміна відбувається кордонів і, відповідно, відбувається зміна на політичній карті України. А якщо ви подивитеся карти після 2014 року, то на цих картах Крим уже позначається як окупована та анексована територія. Також у своїх, будемо сказати, для своїх знань можна використовувати і туристичні подорожі. Ось, наприклад, це я зійшла на Говерлу. Що я взяла з цієї подорожі, я можу сказати, Говерла не перевершена. Також ви можете використовувати дуже багато телепередач. Ось, наприклад, така українська телепередача з Дмитром Комаровим «Світ на виворіт», яка розказує, ну, на жаль, зараз, звичайно, Комаров не знімає за кордоном, але до цього ця передача була про різні країни світу, про їхні дива, диковинки і несподіванки. Також була дуже цікава передача «Орел Решка», але вона була такого більш туристичного напрямку. Ну, для себе можна знайти дуже-дуже багато джерел, які можна використовувати, чи це буде художня географія для вас, чи це буде наукова географія, тому що географія дуже багато і письменників використовували географічні знання, коли писали свої твори. Ось, наприклад, неперевершений французький письменник Жюль Верн, написавши свої романи, дуже часто звертався до географічних джерел і до географічних знань. Наприклад, це і 15-річний капітан його роман, і роман «200 льє під водою», і «80 днів навколо світу», ну і багато інших таких, будемо казати, романів на географічну тематику. Не тільки Жюля Верна, а й інших письменників. Інші джерела теж можна використовувати. Ось, наприклад, якщо ми будемо звертатися у практичних роботах до таблиць або до діаграм, чи так само можна використовувати для своїх знань і графіки. Ось, наприклад, перед вами. Це все, ця інформація буде надавати вам географічні знання.
Настінні карти бувають, так як і карти в атласі, різного масштабу та на різну тематику. Ось, наприклад, аркуш топографічної карти, масштаб 1 до 25 тисяч. Топографічна карта – це багатоаркушна карта. Один аркуш отримують шляхом розграфлення земної кулі меридіанами на 6-градусні колони або зони і паралелями на 4-градусні ряди. Детальніше ми будемо з вами пізніше говорити про цю карту. Ось перед вами ще один вид настінних карт – екологічні проблеми світу у масштабі 1 до 22 мільйонів. А це економічна карта країн Європи масштабом 1 до 500 тисяч, на якій зображено первинний, вторинний, третинний сектор економіки. Не слід забувати і про глобус. Глобус перекладається як куля. Це тривимірна куляста модель Землі або іншого кулястого астрономічного об'єкта. Також для навчання використовуються тематичні плакати. Ось перед вами плакат «Атмосфера», на якому зображені склад повітря, будова атмосфери, опади, тиск, вітер. Також для навчання можна використовувати різні колекції. Наприклад, перед вами колекція мінералів або колекцію прапорів різних країн світу.